Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про те, що Кабінет міністрів України визначив мінімальну заробітну плату лікарям у дві тисячі двадцять третьому році, але на місцях її можна буде збільшити. Керівники закладу можуть призначити надбавки та доплати до заробітної плати лікарю. Уряд встановив мінімальні заробітні плати медичних та фармацевтичних працівників, а також фахівцям з реабілітації медзакладів державної та комунальної власності на дві тисячі двадцять третій рік. Згідно цього, мінімальна заробітна плата для лікаря, фармацевта та фахівця з реабілітації буде становити двадцять тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата медичної сестри або медичного брата тринадцять тисяч п'ятсот гривень. В уряді також зазначають, що це мінімальний розмір зарплати, гарантований з боку держави медикам, які працюють повний робочий день, тобто нижче від цієї суми не може бути заробітна плата. Однак на місцях кожен керівник може додатково преміювати працівників, які якісно виконують свою роботу. Для лікарів первинки та медичних сестер, які працюють з ними, умовою для отримання вищезгаданої мною заробітної плати є мінімум сімдесят відсотків від оптимальної кількості укладених декларацій з пацієнтами. З моменту, як лікарні стали самостійними підприємствами, відповідальність за розподіл бюджету лікарні та раціональне використання коштів покладено саме на керівника медичного закладу. Оптимально, коли медичний заклад спрямовує на фонд заробітної плати близько сімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків від свого загального бюджету. Медичні заклади повинні мати кошти на покриття ліків, харчування, розвиток лікарні. Тоді, в такому випадку, лікарня може працювати ефективно та надавати якісні й безоплатні послуги українцям. Про це нагадав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Тож, хто працює у мене з підписників медиком або має а, професію таку медичну і працює лікарем, чи фармацевтом, чи фахівцем з реабілітації, чи ви медична сестра або медичний брат, медбрат, ви відтепер розумієте, яка мінімальна заробітна плата у вас має бути станом на дві тисячі двадцять третій рік. Але ця одиниця не стала, тобто керівники закладу можуть ще призначати надбавки та доплати, відповідно розмір заробітної плати може бути ще більшим. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.